Вітаю підписчиків та гостей на моєму каналі Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Азаряна. І сьогодні в нас дванадцяте січня. І кожного кожного з вас я обіймаю і кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. І сьогодні у мене для вас важливе таємне послання ангелів на дванадцяте січня. Ангели посилають вам сигнал сьогодні день гармонії, поєднання вашої внутрішньої сили з зовнішньою. Вони закликають вас прислухатись до своїх глибинних почуттів та знайти баланс між розумом і серцем. Це час, коли ваші мрії мають реальні обриси, і важливо довіритись інтуїтивним підказкам, адже саме вони стануть вашими, вашим дороговказом. Навколишній світ підтримує вас, навіть якщо іноді ви відчуваєте себе наодинці. Перед викликами ангели нагадують, ви не один на цьому шляху. Їх допомога завжди поруч. Відкрийте серце для знаків через думки, слова або ситуації. Вони будуть направляти вас до потрібних рішень. Послання на сьогодні вам може дуже допомогти, але потрібно вірити собі, своїй інтуїції, тому що ви бачите і чуєте. І важливо дуже вірити в свої сили та не бояться ділитися мріями та планами. З близькими людьми вони щиро підтримують вас. Сьогодні такий день. А Всесвіт створить сприятливі умови для реалізації задумів. Афірмація на день сьогодні така. Я, своє ім'я повне, довіряю своїм ангелам і мудрості Всесвіту. Кожен вибір наближає мене до гармонії та успіху.
І так, ставте лайк під цим відео, а в коментарях записуємо для Всесвіту, що ми хочемо, що ми стверджуємо сьогодні. А сьогодні в нас я довіряю своїм ангелам і мудрості Всесвіту. І кожен вибір наближає мене до гармонії та успіху. Можете записати зараз, можете після відео. Відео всі слова потрібні будуть під відео написані. Повторюйте цю афірмацію протягом дня. Не так, що написав і забув. Ні. Випишіть собі на листочок. Можете десь в різних містах на такі наклеєчки. Можете просто десь поставити і проходити раз і повторити. Повторюйте ці слова на протязі всього дня. Я, Наталя, довіряю своїм ангелам і мудрості Всесвіту. І кожен вибір наближає мене до гармонії та успіху. Коли ви будете повторювати протягом дня цю, ці слова, то буде зміцні, зміцнятися ваш зв'язок з ангельськими силами. Цей день стане кроком до світла і радості. дванадцяте січня цього дня кожна мить осяяна шаленим творчим поривом та ідеальною згодою душі та світу. Ми займаємося зміцненням зв'язку з усім навколишнім миром, власною сутністю, з людьми, самим життям. Значимість дня. У нових та давніх зустрічах, випадкових, збіги та плідних діалогах зі знаковими особами та тими, хто входить у наше життя з незвіданого, кожна зустріч цього дня має особливе значення, і воно наповнене змістом і метою. Ми відкриваємо для себе нові рівні осмислення прекрасного, тонкі аспекти духовних цінностей, здатність любити без очікування віддачі, самодисципліну та дарувати світові вібрації піднесеного блаженства. Нехай сьогодні ви станете неймовірним джерелом творіння та потоку ніжності, ніжної пристрасті до буття. Не кількість відданого має значення, а те, скільки любові ми вклали в цей акт дарування. Мудрість дня.
Весь Всесвіт, живі істоти в ній – це споконвічне Боже чадо. І вони пронизані вічною, вічною любов'ю Творця. Єдиний вірний шлях звільнення від жорсткої хватки матеріальних законів – це знайти відданість Творцеві і служити йому, спираючись на його непохитну підтримку. дванадцяте січня – день великих гулянь. За старовинними звичаями на дванадцяте січня народ влаштовував велике перше своє покликання, тобто запрошення на гуляння та багаті застілля з друзями та близькими. Проте приймати у цей день дари вважалося нещасливим знаменням, бо за вірою говорили, що підношення могли нести на собі темну мітку. По особливо поганій прикметі ще вважалося знайти на своєму порозі якусь забуту річ або покладену річ. Таким способом вороги перенаправляли все зло, що суворо робити заборонено дванадцятого січня. Існувала заборона на надмірне соління страв. Тобто сьогодні потрібно таке не дуже загострене там, використання приправ, солінь, перцю. Сьогодні все краще все робити помірно. У цей день не можна шити, вишивати, щоб не залишити своє здоров'я. Також е, суворе табу щодо підйому якихось предметів на перехресті доріг. І пам'ятайте, навіть якщо ви знайшли на дорозі гроші, монети, в жодному разі не піднімайте. дванадцяте січня обов'язково треба зробити один ритуал – насипати цукор на підвіконня. дванадцяте січня – це такий особливий день, коли енергетика зими допомагає втілювати мрії та загадувати найсвітліші бажання. Сьогодні важливо залучити удачу, тепло та гармонію у свій будинок простим і стародавнім ритуалом, а саме потрібно насипати трохи цукру на підвіконня. І ви для себе розкриєте двері потоку достатку та благополуччя. Ваше життя От дивіться, цукор – символ солодкого, приємного життя. Він допомагає заманити удачу і щастя туди, де його душевно чекають. Цукор вбирає негативну енергію і заміщає її світлими потоками позитивної енергії. Отакий маленький жест, як насипати щіпку цукру, може стати ключом гармонії та добробуту. Коли підвіконня стане провідниками для успіху, цукор підгодовує енергетику вашого будинку, створюючи комфортну обстановку для реалізації бажань. Як правильно провести ритуал дванадцятого січня? Заберіть з підвіконня все зайве, сміття та пил – це важливо, тому що чистота створює відкритий простір для енергетики. Візьміть щіпку цукру, насипте на підвіконня і скажіть такі слова. Як солодкий цей цукор, так солодке моє життя. Цукор манить удачу і щастя, зло за вікном залишаю. В мій дім нехай прийде добро і тепло. Благодать мене знайдуть, а біди підуть. Сказати це потрібно один раз. І все. А потім залишаємо цукор до наступного ранку. Завтра вранці заберете його і подякуйте Всесвіту і ангелам за допомогу. Ритуал особливо діє добре, якщо ви налаштовані позитивно. Постарайтесь не сердитись, не сумувати в цей день, наповніть свої думки мріями та планами. Уявляйте, як енергії притягують до вас потрібні події. Це простий, але потужний обряд стане не тільки способом залучити удачу, а й ритуалом турботи про ваше внутрішнє становище. Насолода прийде у ваше життя, як тепла зимова цибулька сонця на засніженому підвіконні. Також дванадцяте січня ем, дуже важливо сказати певні слова на порозі, щоб у вашому житті було все чудово. Цей день вважається часом перелому у зимовому періоді, коли енергії починають рух до нових звершень і змін. Жителі давніх часів вірили, що в такі дні важливо заручитися підтримкою вищих сил.
Один із простих, але неймовірно потужних обрядів – це сказати особливі слова, стоячи на порозі свого будинку. Чому саме поріг? Ну, поріг – це символ переходу, межа між вашим затишним внутрішнім світом та бурхливими подіями зовнішнього. На порозі перетинаються потоки енергії, та саме там можна запрограмувати простір на удачу, захист та благополуччя. Як підготуватись? Важливо! Перед практикою протерти поріг. Це важливо. Енергії повинні вільно циркулювати. І важливо ваше самопочуття. Проводити ритуал тільки з гарним настроєм та світлими думками. Будь-який негатив може порушити магічну дію. Отже, станьте прямо на порозі, так, щоб одна нога була в будинку, а інша зовні. Це символізує бажання з'єднання внутрішній світ із зовнішнім і налагодити гармонію. Уявіть, як яскраве світло наповнює вас і ваш будинок. І далі скажіть: цей поріг мій оберіг, щастя і удача йдуть за мною, горе, біди за дверима залишаю, тут мій дім, тут тепло зберігаю. Слова мої міцні, захист поставлю, благополуччя в цьому будинку збережу. Ось, сказати потрібно один раз, цього достатньо і все. Якщо ви хочете посилити ефект, то поставте біля дверей маленьку чашку солі на день. Сіль прибере залишки негативної енергії, і ви зможете відчути легкість та оновлення у всьому будинку. Слова, вимовлені з вірою та правильним настроєм, можуть змінювати ваш стан, настрій і навіть те, як складаються події. Це як налаштування на хвилю Бога, коли ви відкриваєте двері не тільки до нових можливостей, але й запрошуєте їх в своє життя. Більше світу, тепла та удачі. Спробуйте провести цей ритуал, і ви відчуєте, як ваш будинок стає міцністю, а саме життя починає наповнюватись позитивом і гармонією. Чудового вам дня і до зустрічі!